У нашій галактиці існує щонайменше від ста до чотирьохсот мільярдів зір. А тепер уявіть, що кожна з них має хоча б одну планету. Це означає, що лише в Чумацькому шляху може бути до чотирьохсот мільярдів планет. А тепер замисліться. У Всесвіті приблизно два трильйони галактик. Це означає, що кількість зір у космосі просто неймовірна. Деякі вчені навіть припускають, що зір у Всесвіті більше, ніж піщинок на всіх пляжах Землі. Якщо це правда, то кількість планет може бути такою ж величезною. Але ось що дивує. Попри таку кількість можливих світів, ми досі не отримали жодного сигналу від інопланетного життя. Немає жодних твердих доказів того, що хтось намагається зв'язатися з нами. Цей парадокс, коли ймовірність знаходження позаземного життя здається високою, але ми не маємо жодного підтвердження його існування, називається парадоксом Фермі. Він ставить просте, але глибоке питання – де всі? На каналі вже є декілька відео на тему вирішення цього парадоксу, і я планую додати посилання на них в описі до відео. Але сьогодні це лише паралельна, а не основна тема. Науковці, можливо, знайшли підказку для розгадки цієї таємниці. Уявіть собі ділянку Всесвіту настільки величезну, що вона простягається на два мільярди світлових років, але при цьому майже порожня. Мало хто підозрював про існування такого феномену, доки група астрономів не здійснила одне з найбільш несподіваних відкриттів у сучасній космології. Ця гігантська космічна порожнеча, яка отримала назву кей бі сі Void або локальна порожнеча, може допомогти пояснити деякі з найбільших загадок Всесвіту, включаючи напругу Габбла та навіть парадокс Фермі. Її існування кидає виклик основним ідеям космології, змушуючи нас переглянути розуміння Великого вибуху, розподілу галактик у Всесвіті та самої природи космічного розширення. Давайте зануримося у цю дивовижну історію. Але як вчені взагалі виявили цю колосальну дірку у Всесвіті? Перед тим, як говорити про її відкриття, варто зрозуміти, що взагалі таке космічні порожнечі. На каналі вже є детальне відео про порожнечі. Так, можливо, трошки застаріле, тому я планую робити на нього своєрідний рімейк, але все одно воно варте вашої уваги. Посилання, як завжди, у правому верхньому кутку. А зараз згадаємо про основне. Всесвіт не є рівномірним. Галактики, зорі і темна матерія формують своєрідну космічну павутину, де більша частина матерії зосереджена у скупченнях і філаментних структурах, але між цими нитками павутини існують величезні ділянки, де майже немає галактик.
кей бі сі Void – це одна з найбільших відомих таких порожнеч. Вона має розмір приблизно два мільярди світлових років у поперечнику, що робить її у сім разів більшою, ніж звичайні космічні порожнечі. Її назва походить від перших літер прізвищ трьох астрономів, які першими вказали на її існування: Райан Кінан, Емі Баргер та Ленокс Кові. Це відкриття стало несподіванкою, оскільки згідно з космологічним принципом, який є основою стандартної моделі Всесвіту, матерія повинна бути більш-менш рівномірно розподілена в космосі на великих масштабах. Однак існування настільки величезної порожнечі кидає виклик цьому принципу, змушуючи науковців переглянути деякі базові уявлення про Всесвіт. Відкриття цієї порожнечі не відбулося в одну мить. Це була складна і кропітка робота, яка включала використання передових технологій та астрономічних методів спостереження. Астрономи використовували спектроскопічні обстеження галактик і аналізували червоний зсув. Нагадаю трішки, що це таке. Коли галактика віддаляється від нас через розширення Всесвіту, довжина хвилі її світла зміщується в червоний бік спектру. Чим більше червоний зсув, тим далі знаходиться об'єкт і тим швидше він рухається. Кінан, Баргер і Кові проаналізували дані з обстежень галактик, наприклад, ес ді ес ес – Слоанівський цифровий огляд неба, та створили три де-карту розподілу галактик у найближчому всесвіті. У процесі цього картографування вони виявили дивну аномалію. На відстані від трьохсот до шестисот мегапарсеків, це близько двох мільярдів світлових років, від нас спостерігалася значно нижча густина галактик, ніж в інших регіонах. Ця область була набагато менш заселена, ніж очікувалося згідно зі стандартними космологічними моделями. При цьому у напрямку далі від цієї зони концентрація галактик знову збільшувалася. Результати досліджень суперечили тому, що прогнозували космологічні симуляції. Наприклад, моделювання Всесвіту в рамках лямбда сі ді ем моделі передбачало, що настільки величезні порожнечі не повинні існувати. Однак подальші незалежні обстеження підтвердили наявність цього феномена. Відкриття кей бі сі Void поставило перед космологами безліч нових питань. Чи є ця порожнеча унікальною? Чи у Всесвіті є ще подібні структури? Чи потрібно переглядати космологічні моделі, щоб пояснити її існування? Чи впливає ця порожнеча на наше розуміння темної матерії та темної енергії? Сучасні телескопи, такі як James Webb Space Telescope та Евклід, можуть допомогти нам зібрати більше даних про структуру Всесвіту та перевірити, наскільки поширені подібні порожнечі.
А ми повертаємося до нашої основної теми. Як я казав раніше, відкриття цієї порожнечі потенційно допоможе у вирішенні двох цікавих загадок в астрономії – парадоксу Фермі та напруги Хаббла. Тому нам треба зрозуміти, а що ж це за загадки такі? Ну, про парадокс Фермі я розповідати зараз не буду, адже ви легко можете дізнатися про нього багато деталей у відео за посиланням у правому верхньому кутку. Хоча щось мені підказує, що ви і так розумієте, що до чого. А ось з напругою Габбла, я гадаю, треба трошки розібратися. Тут нам знову треба підключити абстрактне мислення. Уявіть собі всесвіт, що розширюється, немов величезна повітряна куля. Чим більше він розширюється, тим далі галактики віддаляються одна від одної. Але ось у чому проблема. Різні методи вимірювання швидкості цього розширення дають різні результати. Ця невідповідність настільки серйозна, що її називають напругою Хаббла. Вона ставить під сумнів наші уявлення про еволюцію Всесвіту і може свідчити про нову фізику, яку ми ще не розуміємо. Але що саме означає ця напруга? Чому вона важлива? І чи можемо ми її вирішити? Щоб зрозуміти напругу Габбла, потрібно повернутися майже на століття назад, коли астроном Едвін Габбл зробив одне з найбільших відкриттів у науці. Йшов тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Габбл досліджував світло віддалених галактик і помітив, що їх довжина хвилі зсувається у червоний бік спектру. Це явище відоме як червоний зсув, і ми про нього вже згадували сьогодні. Отже, чим далі знаходилася галактика, тим сильнішим був її червоний зсув. Це означало, що галактики віддаляються одна від одної, а сам Всесвіт розширюється. На основі цих спостережень Габбл сформулював рівняння, яке стало ключовим у космології. Ви можете його бачити на екрані. Де V – це швидкість віддалення галактики, H нульове – це стала Габбла, параметр, що визначає швидкість розширення Всесвіту, а D – це відстань до галактики. З часом вчені зрозуміли, що, знаючи значення сталої Габбла, можна обчислити вік Всесвіту, передбачити його майбутнє і навіть перевірити моделі космології. Але тут і починається напруга Габбла. Науковці вимірюють сталу Габбла різними методами, але проблема в тому, що вони дають різні результати. Ми розглянемо два основних методи вимірювання. Місцевий метод. Цей метод передбачає вимірювання відстаней до найближчих галактик. Давайте більше дізнаємося про цей метод. Для початку повернемося до базової формули, але в трошки іншому вигляді. Ми виведемо з цієї формули сталу Габбла.
Отже, щоб виміряти сталу Габбла, нам потрібно знати дві речі. Як швидко галактика віддаляється, визначається за спектральним аналізом, та яка її відстань від нас. Це найскладніша частина вимірювань. Ми вже добре знаємо, що галактики випромінюють світло, і коли вони рухаються від нас, довжина хвилі цього світла розтягується, зміщуючись у червоний діапазон спектру. Червоний зсув вимірюється за допомогою спектрографів, які розкладають світло галактики на спектр і фіксують, наскільки змістилися характерні лінії випромінювання. Найскладніше у місцевому методі виміряти відстань до галактик, оскільки Всесвіт величезний. Астрономи не можуть просто використовувати лінійку чи лазерний далекомір. Натомість вони покладаються на космічні стандартні свічки та стандартні лінійки. Загальний принцип досить простий. Якщо ми знаємо справжню яскравість об'єкта, ми можемо визначити його відстань, порівнявши із тим, наскільки тьмяним він здається. Для цього астрономи використовують зорі цефеїди, тобто змінні зорі, які мають добре прогнозовану зміну яскравості, та наднові типу один А, тобто вибухи білих карликів, які завжди мають однакову пікову світність. Спочатку зрозуміємо, як працює метод цефеїд. Цефеїди мають закономірність. Чим довший період їхньої зміни яскравості, тим вони яскравіші. Вимірюючи цей період, можна обчислити абсолютну світність зорі. Порівнявши її з видимою світністю, ми визначаємо відстань до галактики. А тепер, як працює метод наднових типу один А? Наднова вибухає з однією і тією ж піковою світністю, приблизно в п'ять мільярдів разів яскравіше за Сонце. Вимірявши, наскільки вона тьмяна на небі, ми можемо визначити відстань до неї. До речі, космічний телескоп Хаббл відіграє ключову роль у вимірюванні відстаней до цефеїд, оскільки може спостерігати їх у далеких галактиках. Але то ліричний відступ. Давайте перейдемо до плюсів цього методу. Отже, переваги. Це прямий метод, який не потребує моделей раннього Всесвіту. Він заснований на спостереженнях реальних галактик у відносно близькому оточенні. І найголовніше, цей метод незалежний від космологічних припущень, які використовуються в інших методах. Ну і насамкінець, результат вимірювань. Місцевий метод дає значення сталої Габбла сімдесят три кілометри на секунду на мегапарсек. Тепер до другого методу. Космологічний метод базується на аналізі реліктового випромінювання. Світла, яке залишилося після Великого вибуху, коли Всесвіту було всього триста вісімдесят тисяч років. Це світло зберігає у собі інформацію про щільність, склад і кривину Всесвіту, дозволяючи вченим вимірювати його швидкість розширення. Але як саме це працює? Давайте розглянемо крок за кроком. Спочатку згадаємо, що таке реліктове випромінювання.
Реліктове випромінювання – це залишкове світло, яке виникло після Великого вибуху близько тринадцяти цілих восьми десятих мільярдів років тому. Після Великого вибуху Всесвіт був дуже гарячим і щільним. Світло не могло вільно рухатися через постійні зіткнення з частинками. Приблизно через триста вісімдесят тисяч років температура впала достатньо, щоб утворилися нейтральні атоми. Це дозволило фотонам, частинкам світла, вперше подорожувати крізь космос. Ці фотони – це і є реліктове випромінювання, яке ми сьогодні спостерігаємо у вигляді слабкого мікрохвильового сигналу, що пронизує весь Всесвіт. Космологічний метод працює шляхом аналізу флуктуацій, тобто коливань щільності у реліктовому випромінюванні. Ці коливання були викликані квантовими флуктуаціями на ранніх стадіях Всесвіту і відображають інформацію про його властивості. На першому кроці відбувається спостереження за реліктовим випромінюванням. Космічні телескопи, такі як Кобі, дабл ю мап, Планк, спостерігали за реліктовим випромінюванням і вимірювали найменші зміни у його температурі. А останній згаданий мною, тобто телескоп Планк, один із найточніших на сьогодні інструментів, який зробив детальну карту реліктового випромінювання. На другому кроці відбувається аналіз флуктуацій густини. У реліктовому випромінюванні є маленькі відхилення температури, гарячі та холодні плями. Гарячі плями – ділянки з трохи вищою температурою, тобто більша густина матерії. Холодні плями – відповідно, ділянки з нижчою температурою і меншою густиною матерії. Ці коливання відображають розподіл матерії та енергії на ранніх етапах Всесвіту та відстані, на які звукові хвилі могли б поширитися у первісній плазмі. Ця відстань відома як баріонна акустична осциляція, свого роду космічна лінійка, яка дозволяє вимірювати розширення простору. Ну і на третьому кроці відбувається визначення параметрів Всесвіту. Аналізуючи карту реліктового випромінювання, вчені отримують значення таких параметрів. Густина темної матерії та темної енергії, вік Всесвіту, викривлення простору та швидкість розширення Всесвіту. Знаючи ці параметри, вони вже можуть розрахувати сталу Габбла у сучасну епоху. В результаті спостереження телескопа Планка дали значення сталої Габбла, що дорівнює шістдесяти семи кілометрам на секунду на мегапарсек. І ось в чому наша проблема. Розбіжність у шість кілометрів на секунду на мегапарсек здається невеликою, але вона статистично значуща. Якщо припустити, що обидва методи правильні, то це означає, що наше розуміння Всесвіту неповне.
Але чому це настільки важливо? Значення сталої Габбла використовується для розрахунку віку Всесвіту. І якщо взяти шістдесят сім кілометрів на секунду на мегапарсек, то вік Всесвіту становить тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років. А якщо сімдесят три кілометри на секунду на мегапарсек, то лише дванадцять з половиною мільярдів років. Напруга Габбла може свідчити про невідому фізику. Це може говорити про існування нових форм темної енергії, які прискорюють розширення. З цієї проблеми може випливати необхідність модифікації законів гравітації на великих масштабах, та й в цілому це точно підсвічує наявність помилок у нашому розумінні раннього Всесвіту. Ну і куди ж без парадоксу Фермі? Адже якщо Всесвіт молодший, ніж ми вважали, це змінює наше розуміння часу, доступного для формування розвинених цивілізацій. Насправді науковці намагалися і намагаються знайти пояснення таким розходженням у вимірюваннях. По-перше, це могли бути систематичні помилки у вимірюваннях. Це досить розповсюджена проблема. Можливо, один із методів містить похибки. Наприклад, цефеїди можуть змінювати яскравість через оточуючий пил тощо. По-друге, темна енергія змінює швидкість розширення. Можливо, темна енергія поводиться не так, як ми думаємо, і її вплив змінювався в різні епохи. По-третє, наша галактика знаходиться у величезній порожнечі. Так, так, це наш кей бі сі Void. А це потенційно означає, що якщо наша частина Всесвіту має нижчу густину матерії, це може створювати ілюзію більш швидкого розширення. Це пояснює, чому місцевий метод дає більше значення сталої Габбла. Ну і по-четверте, деякі фізики припускають, що загальна теорія відносності не є повною і на великих масштабах діють інші закони гравітації. А тепер саме час об'єднати нашу локальну порожнечу, напругу Габбла та парадокс Фермі і тим самим надати відповідь на головні питання нашого сьогоднішнього випуску. Всередині цієї порожнечі щільність матерії нижча на двадцять відсотків, ніж у середньому у Всесвіті. Це означає, що галактики всередині неї відчувають менший гравітаційний вплив, у той час, як зовнішні регіони притягують їх сильніше. Внаслідок цього створюється ілюзія прискореного розширення, що може пояснити розбіжності у вимірюваннях. Ну і очевидно, що наше розташування в величезній порожнечі може бути причиною того, що ми ще не знайшли інших цивілізацій. Ось три основні фактори. Ізоляція. У порожнечі ж набагато менше зір і планет, ніж у густонаселених галактичних кластерах. Менше зір дорівнює менше шансів на розвиток життя.
Величезні відстані. Навіть якщо іншопланетні цивілізації існують, вони можуть бути занадто далеко, щоб їхні сигнали досягали нас. А радіосигнали розсіюються з відстанню, і в такому розрідженому регіоні Всесвіту вони можуть просто не доходити до нас в прямому і переносному сенсах. Уникання контакту. Можливо, розвинені цивілізації просто не звертають уваги на нашу фактично порожню ділянку Всесвіту. Таким чином, кей бі сі Void може бути не лише причиною напруги Габбла, але й поясненням того, чому ми досі не знайшли жодних слідів позаземного життя. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!